Коли ти в темряві, важливо світити. Надзвичайно важливо світити собі. Через внутрішні сталактити та сталагміти крізь темряву запускати промені. Що є тьма? Це відсутність світла. Коли в неї заходиш ти, то ти можеш просто там зникнути. Або ж світло в собі знайти. І нехай навіть з крихітним променем. Проте видно, як йти крізь пітьму. Пройде час і залишиться в споминах, як долала дорогу цю. Не здавайся лиш, посвіти собі. І тоді сотні тисяч світил, що й як ти, повиходили з темряви, ще освітять нічний небосхил.